Доброго ранку, доброго дня. Треба вітатися чемно щодня. Усмішку людям усім посилати, доброго ранку щиро бажати. Відчиняєм двері в казку. Казка вже чекає нас. Казка, дітки, справжнє диво. Там подвиги, й пригоди є. Вона кінчається щасливо, та місце кожному своє. Мудрість казочці основа. Всіх вона навчає жити. Казка просто причудова, вчить усіх добро творити. Жили собі дід та баба, і жив у них колобок. Цей колобок був дуже слухняним, завжди слухався діда з бабою. І одного разу попросився колобок прогулятись. Будь дуже обережним, сказали баба з дідом, звертай увагу на дорожні знаки. І покотився колобок. Котиться, котиться колобок по доріжці, а назустріч йому. То, Кірочка, дивись,
Дай.
зайчик. І зайчик каже: мені потрібно швиденько перейти дорогу, тому що за мною женеться вовк. А я не знаю, як же дорогу перейти. Допоможи мені, колобок, допоможіть, дітки, підкажіть, як? Тому що зайчик, тому що зайчик з'їсть колобка. Як перейти дорогу?
Треба у ти ти тотний
Треба перейти дорогу ось в цьому місці. Цей знак означає пішохідний перехід. А як називаються полосочки на дорозі?
Зебра.
Зебра. Ось тут треба перейти дорогу. Дякую, колобок, каже зайчик і перейшов дорогу правильно. Котиться, котиться колобок далі, а назустріч йому вовк їде на автомобілі. Чи не бачив ти тут зайця? Питає вовк.
Кажи, колобок, бо я тебе з'їм. Замислився колобок, як же ж це йому зайчика врятувати і самому до вовка в пащу не потрапити? Думав, думав і придумав. Каже, заєць побіг у той бік. Але там стоїть знак. Що означає цей знак? Він означає,
Їздити не модно.
так, що в'їзд заборонено, але вовчик не знав, що означає цей знак, тому поїхав туди. А поки буде шукати об'їзд вовчик, то зайчик тече далеко-далеко. Котиться, котиться колобок далі, а назустріч йому ведмідь. Ой, колобок, мене бджоли обкусали, допоможи мені, бо я тебе з'їм. Колобок каже, ось цей знак означає, що поблизу що, дітки?
Аня.
Поблизу лікарня, медична допомога поряд. Ведмедик подякував колобку і побіг швиденько до лікарні. Котиться, котиться колобок далі, а назустріч йому то
Дитичка.
лисичка. Колобок, я така голодна. Добре, що я тебе зустріла. Я тебе зараз з'їм. Не їж мене, лисичко. Поглянь на цей знак. Він вказує, що неподалік що є?
Їдальня.
Що неподалік є їдальня, і там готують дуже-дуже смачно. Лисичка зраділа і пішла швиденько до їдальні. Колобок прикотився до діда з бабою і розказав, як врятував зайця, кого він ще зустрів і чого навчив звірят. А саме дорожні знаки він їм розповів про дорожні знаки. Ось така казочка. Давайте ми теж повторимо зараз деякі дорожні знаки. В мене є три кольори. Всі для діла, не для гри. Пішоходи й водії знають правила мої. Коли колір я міняю, тих чи інших зупиняю. Що це?
Світофор.
Світлофор, правильно. На дорозі звір лежить, весь у смужку ніби спить. Цього звіра звати зебра, в нього є смугасті ребра. Знає кожний пішохід, це
Це пішохідний перехід.
пішохідний перехід. Так, правильно. Там, де вулиця широка і машини в два потоки, людям важко перейти. Треба вихід нам знайти. Під землею є прохід, це підземний
Де пішохід?
перехід. Правильно. А в цьому місці пішохід терпляче транспорт чекає. Він пішки втомився крокувати, хоче пасажиром стати. Що це за місце?
Автобусна остановка.
Вірно, автобусна зупинка, правильно.
Уи.
Посеред дороги діти. Ми за них відповідаємо. Будь уважним, водій. В цьому місті ходять діти. Цей червоний знак забороняє їхати швидко, так? Це сигнал для водіїв, що їхати швидко не можна, тому що поблизу можуть бути
Діти.
дітки, звичайно. Якщо хтось зламає ногу, тут чекай на допомогу. Що це за знак?
Ага.
Що поблизу лікарня, вірно. Якщо потрібно подзвонити, знак цей допоможе і підкаже, де знайти
Понити.
телефон, де знайти, де можна подзвонити. Гляньте, дітки, ви на знак, з ним знайомі здавна. Тут кататись можна?
Так.
Так, тут доріжка славна. Цей знак означає, що велосипедна доріжка є і можна їхати на велосипедах. А ось цей суворий знак стоїть не просто так. Він каже, їхати не можна. Рух велосипед... велосипедистам заборонений, так?
Ось таке цікаве заняття у нас сьогодні було з Колобком. Подивіться, він посміхається, тому що сьогодні на занятті ми повторили деякі дорожні знаки. І ти, Кіруся, молодчинка, дорожні знаки пам'ятай і своє життя оберігай. Наше заняття закінчується. Я бажаю гарного дня. До побачення!
Недавнього дня.